Кого цікавить,
Що все почалося?
як ми живемо взагалі?
Я хотіла робити макіяж.
Для чого я так знущаюсь з дружини?
Потім ще я робила депіляцію.
З місяця до місяця жили.
Там ще й потолок впав на мене.
Але ми ще не розвелись. Хоча, до речі, неодноразово мали
Я поїхала на чемпіонат для того, щоб стати відомою.
по житті невдаха.
Коли побачила, я кажу: Давід, мені стрьомно, пожалуйста, не лишай мене з ним, я не буду до нього ходити сама.
І ми без грошей знов. В принципі, в нас по житті так. Ми знов без грошей сидимо.
Так вони будуть із тобою до кінця твоїх днів.
А частина грошей, які були, поставили в банк, в ячейку, який закрився. Клас!
Якби не я, тебе б там не було.
Перейшов я лише половину дороги, і мене збила машина.
Вау!
Вона завжди хотіла працювати сама на себе.
А потім ти перестав мені писати.
На середині дороги ламається машина, бо з Вінниччини було 500 кілометрів до Одеси.
Починає диміти. Мене звільнили.
Через місяць. Класно.
Ви, блядь, ще мене згадаєте. Самий більший ужас, який в мене взагалі був за все моє життя.